Друзі, всім привіт! Нарешті я добрався до, до вас. Дякую вам всім за перегляди. Радий, що дійсно комусь ця інформація корисна. Ділюсь з вами, з вами своїм життям в Канаді. Я знаходжусь в провінції Манітоба в місті Вінніпег. Тому що коменти там читав, люди пишуть з Онтаріо з приводу того, що от, що така маленька зарплата, ви на цю зарплату не проживете і так далі. А, тому кажу, що це Манітоба раз, друге, це перша робота. А, звичайно, не по професії, не по освіті, і тому, в принципі, це я рахую нормально. І так, до головного, скільки ж все-таки вдалося заробити за місяць, я думаю, ви вже більш-менш приблизно порахували. Перший чек в мене був шістсот двадцять баксів, другий чек у мене був тисяча триста баксів, і останній чек тисяча шістдесят сім баксів, ну, грубо кажучи, тисяча сімдесят баксів. І того, з дванадцятого серпня, ні, з дванадцятого липня по дванадцяте серпня вдалося заробити е, три тисячі доларів чистими і сімсот е, баксів, сімсот сімдесят доларів е, заплатив податків. Ітого три тисячі сімсот сімдесят. Чистими три тисячі. От, в принципі, я думаю, для початку, для місяця це непогана зарплатня е, в Манітобі. Е, далі, звичайно, буде більше. Е, всі ви, мабуть, вже знаєте і чули, що я збираюсь е, здавати тести на трак-драйвера, професійні водійське посвідчення першого класу. З першого разу тест в мене не вдалося здати, тому я купив ось таку книжечку Air Brake. Ну, насправді Air Brake можна було знайти і в інтернеті, але, в принципі, так зручніше. Нехай буде десять баксів вона коштує. І ось така ще Professional Driver's Manual. Ще один підручник. Теж десять баксів він коштує, буду готуватись. Чесно кажучи, ще не було навіть часу у мене а, сісти нормально, почитати і підготуватись, але сподіваюся, що вихідні я якраз під це діло виділю, підготуюсь і в понеділок піду знову здавати. Після того вже буду спілкуватися з компаніями, буду шукати компанії, котрі змогли б оплатити школу, ну і предоставити найбільш ліпші, цікавіші умови для роботи. От, всі хоч, всі хотім, <laughs> хочуть заробляти більше, я думаю, нормальні гроші.
А також в мене питали про витрати в місяць, ем, що скільки я витрачаю, взагалі скільки потрібно грошей. Звичайно, чим більше, тим краще. <laughs> Але на три тисячі баксів можна прожити, можна навіть прожити, в принципі, сім'єю, да, якщо у вас там двоє дорослих і дитина. Це, в принципі, реально. Але буде впритик, більше ні на чого, ні на що вам не вистачить, тому що, тому що тисячу п'ятсот десь беремо за квартиру. Це може бути one bedroom, да, і, ну, можливо, можна знайти і two bedroom, але рахуємо так, що це, наприклад, one bedroom, да, з запасом, це комуналка, це світло, це вода, це інтернет. Плюс, ну, в мене в місяць виходить на продукти десь, може, п'ятсот баксів. І то, можливо, навіть менше, тому що, ну, чотири неділі, кожну неділю на вихідних я їду за продуктами і десь витрачаю п'ятдесят-шістдесят баксів. От, знову ж таки, я один, а, ну, і з Морою так, <laughs> але Мора ж також купляє якісь продукти. А, тому, якщо сім'я, скоріш за все, треба буде відкласти тисячу баксів на продукти. І того дві тисячі п'ятсот. І залишиться п'ятсот баксів, звичайно, це, ну, якісь речі, які ви можете не запланувати в принципі. А якщо у вас ще автівка є, то це, звичайно, буде, ну, прям, прям от впритик. І тому м, потрібно, як на мене, потрібно хоча б заробляти, якщо буде одна людина працювати в сім'ї, хоча б п'ять тисяч баксів, тоді буде більш-менш нормально. А якщо ви будете вдвох працювати, то взагалі буде добре. Взагалі буде добре і можна собі вже щось більше дозволити. От, тому такі справи. <clears throat> Хто планував переїжджати, раджу не переживати, але реально теж сісти і порахувати все. І, в принципі, роботи багато. Без роботи ви точно не залишитесь, це сто відсотків, яка б у вас, який би у вас рівень англійської не був. Роботи багато різної, всякої знайти можна. <clears throat> От, це що з приводу роботи і тестів школи. А, також питали в мене про дороги. Друзі, дороги бажають кращого, реально, особливо в самому місті Вінніпег, в центрі поганенькі. І на окружній, якщо виїжджати, також є місцями прям така пральна дошка. А, от. Ну, а от коли я їздив, до речі, в Онтаріо, хто дивився відео, скільки там, тисячу кілометрів я проїхав туди і назад за день, а, то там дороги мені сподобались більше, якось ем, я не помітив, що там погані дороги, реально дороги хороші.
Ще зі мною тепер працює і інший мій підписник, що знову ж таки мене радує, тому що дійсно комусь приношу користь з своїми відео. Один мій підписник пішов, трошки зі мною попрацював разом, і він пішов на будівництво, тому що там платять більше, десь двадцять-двадцять три бакси на старт. А, от, зараз зі мною працює інша людина, і він вже купив автівку. І якщо вам буде цікаво, напишіть в коментах зробити огляд цієї автівки, якого року, за скільки купив, скільки там пробіг і все таке інше, які документи потрібно, можливо, вам це буде цікаво. Я думаю, він буде не проти, спитаю в нього, і ми тоді зробимо таке відео. А ще в мене питали про басейн і зал. Друзі, подивіться відео, будь ласка, я там залишав лінк, посилання, де можна пройти, зареєструватись. Якщо не зареєструватись, то написати е, лист і відправити туди свої дані. І вам зроблять підтвердження, і можна будете ходити безкоштовно в басейн і в зал. Це взагалі реально дуже круто. Ваше здоров'я, про здоров'я треба піклуватись, самі розумієте. А ще, <clears throat> ще з приводу чайових, невеличкі, але теж гроші. За цілий місяць залишили сто баксів чайових, якщо брати, да, з дванадцятого липня по дванадцяте серпня. І вже наступному місяці, ось два дні тому, залишили також сто баксів, а кожному по сто баксів залишили чайові. Ну, це, в принципі, поки що найбільші чайові, котрі е, залишали. Так, звичайно, не Америка, тому що дивився також блогерів, вони розказували, що там прям е, кожного дня їм залишають чайові. Тут, на жаль, такого нема. Не знаю, можливо, це тому, що, в принципі, Manitoba і доволі таке провінційне містечко Вінніпег. Не знаю, чим це пов'язано, але, в принципі, за це дякую, теж приємно. В принципі, на цьому все. Хотів вам якраз розказати про заробітну платню. Розкажіть, поділіться, можливо, скільки ви заробляєте, яка б заробітна плата вас би вдовільнила, да, що, на що ви розраховуєте, скільки би ви хотіли заробляти реально, дивлячись на речі. Все це дуже цікаво. Всім бажаю гарного дня чи вечора. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Мені буде приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!